Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивлюся на каланчак. Так, каланчак. Визволення. Вже було у мене каланчак десь на каналі, але ви просите, я роблю. Повернення додому йде. Якось не дуже все. Так, повернення додому. Дивіться, воно буде швидким, але воно буде не безболісним. Отак скажу. Зараз трошки треба поназбирати устаткування до каланчака, щоб дойти. Але воно буде швидким якимось таким. Ну, не рік, не два, не п'ять, тобто треба трошки зачекати. Будуть руйнування в Каланчаку, будуть. І вже я вам скажу, що це вже почалося якісь руйнування. Да. Паж мечів. Грабить буде. Дивіться, що в Каланчаку саме найфіговіше буде. Тим, що коли вони будуть ну, уходить, вони будуть залишати після себе заміновані території. Так, і щось там з водою. Щось ситуація з водою якась непонятна. Вода, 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 вода. Ну, але все добре. Тільки трошки треба почекати. Трошки з Каланчаком почекайте трошки. Через 2 тижні, от я вам казала, ой, вибачаюсь, через 2 тижні буде змінена ситуація, от вона через 2 тижні і вже змінюється. Щоб воно там прям трошки змінила, що прямо вже через 2 тижні Україна, ні. Але Україна змінює цю ситуацію, колесо фортуни тому ну, доказательство. Тому треба трошки почекати. Уже змінюється, уже ми пішли там, хороші маємо позиції, тому все добре. Так, боже мій, стільки звернень, що я не встигаю. Так. Так, Інстаграм.